Нас не нужно так спасать! Нас не нужно так спасать!
Новозаводський районний суд Чернігова. Сьогодні тут обирають запобіжний захід чотирьом підозрюваним у справі реабілітаційного центру. Біля сотні людей прийшли протестувати на підтримку підозрюваних і просять їх відпустити. Серед них Артем Смурніков, який був пацієнтом цього центру.
Я долгое время употреблял, ничего не мог сделать с этим, не мог просто освободиться. И вот непосредственно Алексей Соловьев – это тот человек, который поддерживал меня всячески, мотивировал. Под его началом я бросил наркотики. И сейчас нахожусь трезвый и тоже стараюсь всячески, волонтерская деятельность, любой помощи нуждающимся. Там обвиняют, говорят, что там удерживали там насильно, издевались. Я был на этом центре, я прошел реабилитацию. Там все это проходит только с любовью, только со специалистами.
Обшуки в наркологічному центрі в районі Подусівки провели у вівторок. Затримали чотирьох чоловіків. Інкримінують їм організацію злочинної групи, незаконне позбавлення волі людей.
Будь-який громадянин міг домовитися з організатором про поміщення людини в цей загартований будинок. Для цього достатньо було вказати пальцем на пацієнта. За людиною в будь-яку точку України одразу виїжджала група чоловіків та примусово доставляла їх в місто Чернігів.
Це коштувало до 2,5 тисяч гривень. Окрім цього, за утримання людини сплачували 8 тисяч гривень на місяць. В центрі у людей відбирали речі і забороняли контактувати із навколишнім світом, розповів Володимир Нідзельський. Серед підозрюваних – пастор церкви «Царство Бога». Його дружина Анастасія Хмирова прийшла на мітинг. Каже, чоловік у центрі проводив лекції.
В истории наркологического центра он выступает как привлекаемый специалист, который преподает группу духовно-нравственное образование, так как он является пастором, и он имеет право проводить такие собрания.
Вдома у пастора провели обшуки.
Обыскивали квартиру, обыскивали машину. Ничего они не нашли. Изъяли мой телефон, мужа телефон, банковские карты изъяли детские, куда детские пособия приходят. То есть никакой документации, никаких денег, ничего у нас дома не было выявлено. Поэтому отношения к этому он не имеет.
Разом з пастором у незаконній роботі реабілітаційного центру підозрюють одного із засновників центру Анатолія Тихонова і старшого волонтера Олексія Соловйова. Він провини не визнає. Говорить, у центрі дійсно працювали з наркозалежними, але утримували їх добровільно.
Сделали, знаете, как какого-то мафиози. Я просто показывал ребятам, что я вот 12 лет был в употреблении, вот я трезвый, вот я не употребляю, вот хожу в спортзал, хоть не хотите, пойдемте со мной. Но все было открыто. Кто хотел, тот уходил, кто хотел изменений, он оставался.
Соловйову обирають запобіжний захід, на вулиці люди скандують.
У меня муж прошел когда-то реабилитацию. Сейчас у нас 10 детей. И это прекрасная семья. Мы дом семейного типа. И государству такие семьи, как мы, нужны, потому что мы воспитываем детей, которые брошены. И это папа, который когда-то умирал от наркотиков, сейчас в почете.
Это люди, которые реально помогают всем вот таким нуждающимся. Если бы это было на уровне государства сделано, допустим, в больнице, этого бы не было, этих бы не было вот этих частных организаций. А так ребята отдают свою жизнь, отдают все время для того, чтобы нас спасать.
Під час обрання запобіжного заходу слідчі посилалися на заяви трьох потерпілих. Про що вони і про що йдеться у обвинувальному висновку, журналістам не повідомили, оскільки вважають це таємницею слідства. Соловйов за рішенням суду 60 діб перебуватиме під вартою без права внести заставу. Решті підозрюваних запобіжний захід ще обирають. Дар'я Янушкевич, Алла Скорик, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.